Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це, діти? Так, це сніговик. Дітки, до нас прийшов в гості сніговик. Давайте подивимося, якої він форми, з чого він складається. Так, з кульок. А скажіть, будь ласка, чи однакові за розміром його кульки? Правильно, різні. Дітки, наш сніговик такий сумний, тому що він один. Як ви думаєте, чи ми зможемо ми його розвеселити? Давайте ми йому зліпимо дуже-дуже багато друзів. Давайте уважно поглянемо, з чого складається сніговичок. Він складається з кульок, які є різні за розміром, так? А ще в нього є дві маленькі кульки, ручки по боках і зверху відро. Ну що, друзі, спробуємо зліпити сніговику друзів. Ну що, для початку, як завжди, ми приготуємо наші пальчики. Ручки наші всі сніжиночки ліпили, ніжки наші тупотіли. Ну що ж, друзі, для роботи нам потрібно наше тісто і підставочка. Що ж, від нашої кульки ми відщипуємо невеличкий шматочок, найбільший кульки, якою ми будемо розкочувати, робити її кругленькою. Спочатку розімнемо гарно в ручках, потім, ставлячи на долоньку, іншою долонькою розкочуємо, робимо кульку найбільшу. Потім відщипуємо трішки менший шматочок, розігріваємо його в долоньках. Знову ставимо на долоньку, іншою долонькою скочуємо вже трішки меншу кульку. Далі від нашого шматочка ми відщіпуємо ще менший, найменший шматочок. Знову ж таки розігріваємо, ставимо на долоньку і скочуємо. Ось у нас вийшло декілька кульок. Одна найбільша. Зверху на нього ми ставимо ту, що трішечки менша. І зверху найменшу кульку ставимо. Ось такий сніговик вийшов у мене. Якщо ми хочемо, ми можемо йому зробити ось такі тут ручки. Для цього ми беремо зовсім маленький шматочок, відщипуємо, скочуємо його і прикріплюємо. Беремо для іншої ручки такий самий маленький шматочок, скочуємо і прикладаємо.
Ось такий сніговик вийшов у мене. Фото своїх робіт присилайте нам в нашу групу у Viber. До побачення, дітки, до нових зустрічей!